Друзі, всім привіт на нашому каналі. Непростий у мене сьогодні день, скажу щиро. Ще живьом курей я не різала, щоб воло вскривати. В чому причина? Це молода курочка у нас барбез'є. Мені дуже потрібно її зберегти, тому що це з польського виводку, їх всього вісім штучок, і ось у одної сталася така біда. Закупорка зоба. Причому чим закупорка? Думаю, що з'їла якийсь великий листок, що впав з дерева. Тому що це сьогодні вона вже хворіє, у нас четвертий день. От вчора, позавчора багато разів ми промивали воло. Промивали, її трусили, намагалися вичавити вміст. Ну, я скажу вам щиро, результату воно не дало. Їй стало легше, тому що воло ми вичистили вчора. Але ось воно, ось воно, яке от воно величезне. О, яке величезне роздуте воло, тверде. Тут я прощупаю і пшеницю, що вже там три дні чи чотири. От, от воно мені повністю влазить в руку. Я її поселила, вона зараз, о, от у мій кулак, ось такого розміру воло, яке е, не змогли ми вимити. Промивали і за допомогою олії, і за допомогою вазелінової олії, багато рідини заливали і масаж робили, результату не дало. От вона у мене там сидить в кладовці, там у нас є таке містечко, де є можливість перетримувати хвору курочку, раптом що. Я постелила їй на ніч спеціально от чистеньку, чистеньку біленьку постилочку. Ні грамулечки посліду нема, тільки біле сеча. Така була історія і вчора, і позавчора. Тобто це говорить про те, що жодних, жодного сенсу в тім промиванні, що ми її намучили, і за ноги трусили, і, ну, всяке було. От. Промивання не дало результату. Закупорка як була, так і лишилась. Які перспективи в цієї курки? Якщо я нічого їй не зроблю, це стовідсоткова смерть. Стовідсоткова. Просто від голоду. Вона здорова, вона так, вона здорова. Вчора їй було легше, вона тут до мене на кухню прийшла, вже хай не кажу, що робила. Вона шукала їсти, деяку крихту, все, вона бігала активна і хотіла їсти. І я взяла гріх на душу вчора увечері, я дала їй трішечки картошечки пюре, зварила їй яйце, дрібнесенько натерла, дрібнесенько. Вона їла з такою жадібністю, ну небагато, ну може так як столову ложку, отак, дві столові, півтори столові ложки.
От. По-любому за ніч, якщо б їжа перетравлювалась і проходила об шлунок, вона по-любому повинна була би вийти у вигляді посліду. Ні одної грамулечки, друзі. Відповідно, якщо я її не спробую принаймні врятувати, тому що я, щиро сказати, я не лікар, не ветеринар жодним чином. От, але, але мушу це робити. Мушу вскрити її воло, мушу розрізати, вичистити і зашити назад. Щиро сказати, ну руки трусяться, як то кажеться, очі бояться, руки робитимуть. Що у мене є тут? Значить, зараз будуть у нас підготовчі моменти, я не знаю, як ми будемо це знімати, тому що мені потрібна чоловікова допомога. Ну, курка, бачите, є. Значить, будемо, виріжу їй зону пір'я, там, де буду різати. Що в мене підготовлено? Ага, ось я забула ватні диски принести, зараз я їх принесу. Манікюрні ножиці, ось квасяться в самогонці. Стерильні перчатки так само вимиті в самогонці, і нитка теж з голкою в самогонці, ну, в спирту, будемо казати, вона вимита. Е, спринцовка. Спринцовка обмита, облита горілкою і внутрі теж так само проспиртовано. Е, маточний розчин марганцовки. Чому маточний розчин роблю? Ось я роблю вже зразу водичку. Коли я то розріжу, я буду промивати ось таким легеньким розчином марганцовочки. А маточний розчин роблю для того, щоб жодним чином туди жоден кристал не попав, щоб раптом він не попав і не спалив. Ну, відповідно, ось послалися, розіслалися тут. Е, рушник під низ поклала, щоб рідину, це от, коробку для того, щоб виймати те, що в мене там буде всередині. Ну, маска. Маска, друзі, не того, що я такий великий лікар чи що. Не дуже можу запахи і вигляди, розумієте? І якщо там чимось буде пахнути, я просто нічого не зможу зробити. Я мушу це вдягнути, щоб не чути так сильно запаху. Яка симптоматика, друзі? Ось таке важке дихання. Чому важке дихання? Тому що розпертий зоб, розперте воло, перетискає їй трахею. І вона не може дихати. От вона вже, як ви бачите, вона вже, ну, ще не на правильному шляху, але скоро там буде. Ну що, я біжу по ватні диски. Я бачу, що вона добре лежить, бідняга, вона вже нічого не хочеться, курка. І почнемо.
Ти знімаєш?
Угу.
Не дуже, друзі, хоче курка в перукарню ходити. Але менше з тим. Господи Боже, поможи, ще такого я не робила в своєму житті. Так, де мої резинки? Дай мені, будь ласка, ті резинки вон, бо перчатки падають з рук. Вон яке воло, о. Так, беру манікюрні ножиці, друзі. І розріжу сантиметра три. О, яєчко, картопелька, пшеничка, ціпонька, ціпонька, будь мужчиною. Клади. Що ж там забилось, я не розумію. Саме цікаве, воно десь там, в глибині, розумієте? Там, де я його і достать не можу.
Боже, яке воно вже худе, Боже мій милий. Яке воно худе, ця курка, ця нещасна, Боже, бідняжка. Так, промию, попробую, не знаю. Боже, Боже. Забрати, дай. Кладу на бік, будемо промивати далі. В розріз у воло. Під напором хочу, там же ж десь воно є, то закупорка, та от там десь вона невідомо де. А ну-ка. Боже мій, одні кості. Перевіряю пальцем, ну нічого тут нема. У волі всередині. Можна, мабуть, вже і зашивати. Ще нальєм трішки. Ще трішки нальєм. Так. Ось у нас розріз, друзі. І тепер нам його треба заштопати. Невдало я розрізала, тому що прямо на кістку попала. Ну, щиро сказати, добре, що взагалі розрізала і в обморок не впала. Це вже позитивний результат. Поїхали шить ножиці, обмити в спирту. Буду робити три шва.
Тут на кінці вузлик зав'язала, обрізаю. Ага, обрізала, тепер хвостів не видно, ага, видно. Надо було, друзі, брати білу нитку і в'яжу вузол. І тугенько треба отак притягнути. Тугесенько і зразу ниточку обрізати. Раз. Фу. Поїхали далі. Ціпінька, ти жива? Жива моя зозулечка, буде легше зараз, буде легше. Так. Один шов у нас є. Робимо другий. Так, тут щось я не підчепила. Тут я зібралась пришити його до шкіри, це не годиться. Другий шов зав'язуємо тугенько, зав'язали і відрізали. Так, може я головою тут і застою, що не все видно. Але, друзі, вибачайте, бо щиро вам скажу, такі маніпуляції для мене це достатньо серйозне потрясіння. Хоча, скажу вам щиро, дуже багато в інтернеті подібних роликів. Так, воло ми зашили. От, дуже багато, багато подібних роликів. Всі кажуть, що курка добре це все переносить. Ну, курка може і добре переносить, ми це побачимо. А я то не дуже добре. Так. І тепер зашиваю шкіру. Так само.
Так само воно вийшло, що... Хоча бачила я відео одне, люди добрі. Жінка пришила воло до цього, до шкіри. Ну, нічого, та бідна курка і вижила у неї. Ну, у мене є можливість зашити послойно, то я і зашью послойно. Так, перший шов на шкірі зроблений. Обрізаємо. Взяла вже білу нитку, щоб хоч бачити, де шию. Тіпа, ти жива, моя ти умниця. Моя ти зозулька. Один шов у нас є, поїхали далі. Ось. Отак тісненько обидва краї з'єдную і зав'язую. Раз вузол і два. Зав'язали тугенько, тугенько треба прив'язати. Відрізала. Так. Ви знаєте, на диво курка лежить спокійно. Бідняжка, напевно, думає, що тут мені і смерть. Ну, не знаю, на все воля Божа. Якщо курячий Бог змилостивиться, то виживе вона. Дуже, звісно, хочу її зберегти, тому що якби якась проста курка, то, чесно сказати, певно, що цього й не робила б. Так, друзі, і останній у нас буде зараз шовчик, стіжочок. Отак я все це намочую в спирт, не знаю, чи це треба, чи не треба. Стерильних ниток у мене нема. Звичайні для пришивання гудзиків. І ось тут у нас, бачите, о, у нас тут лишився ось маленький розріз. Ось. Нам його треба теж зашити. Все. Так. Колись, коли школу закінчували, у мене друзі в сім'ї, у мене всі лікарі. І мама, і тато, і обидва діда, і обидві баби. Всі лікарі. Закінчували школу. Мама казала, що може в медінститут. Я сказала, ні, я лікарем не буду ні за що. А бачите, як життя обернулось, то, напевно, думаю, що може з мене і були б люди. Так, що в нас тут? В нас тут зашито.
Зашито, зашито. Самогоночкою. Самогоночкою. Пов'язки ніякої накладати не буду, буду присипати. Трошки пізніше ще замажу зеленкою їй. Буду присипати присипкою для, для ран. Ну що? І буду мати надію, що, можливо, я її врятувала, друзі. Будемо стежити. Перший день повна голодо. О, а чого ти кусаєшся? А чого ти кусаєшся? Бідняшка. Ну, ще дихає. Зараз застелю я там чисту стерильну їй серветочку, щоб на чистенькому була. Пити буду давати. А чого ти ножку скрутила? Пити буду давати водичку з антибіотиком декілька днів. І сьогодні вона буде повністю у мене голодати. А завтра вже побачимо, що з нею буде. На цім, друзі, дякую за перегляд. А завтра, якщо буде, то буде нове відео. На все добре. Друзі, замазали ще зеленкою і засипали. Куди ти пішла? Куди ти пішла? І засипали ось такою присипкою для ран. Я не знаю, з чим це, з йодоформом. О, і ось вона, це три хвилини після операції, ось вона пішла вже шукати, де що можна з'їсти. Шановна, сьогодні в тебе жорстка дієта, а так у неї в животі бурчить, що страшне. Але от мене бентежить оце її відкривання рота, задихання отаке от. Вже начебто ж зоб ми вичистили. О, о, о. Та куди ти йдеш? Коротше, вона пішла шукати їсти. Це я бачу, що вона мені буде тут ходити, це ужас. Значить, треба нести її в кладовку. Тіпа. Тіпа, я пилососила зранку, там нічого нема, ти нічого не знайдеш. Так і знайшла щось. Ой, а що ж ти знайшла? А, це кавова зернинка, каву мололи. Ай-яй-яй-яй-яй, виходь. Отак. О, і по... Молодець.